Урок "Я досліджую світ". Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, дороге. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Дітям усміхаюся, зичу вам добра. Добрий день, мої учні! Запрошую вас на урок. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, які явища в природі вказують на прихід весни, якими є її головні ознаки та які назви мають весняні місяці. Отже, відгадайте загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля. Я розтоплюю сніги, щоб ожило все навкруги. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна? Весна. Правильно. Промовимо весняну чистомовочку. Повторюйте за мною. На, на, на. Настала весна. Ну, ну, ну. Я люблю весну. Ок, ок, ок. Розтанув сніжок. Ки, ки, ки. Зацвіли квітки. Че, че, че. Вода в річці тече. Ей, ей, ей. Співає соловей. Прочитайте ще раз самостійно цю чистомовочку. Після суворої зими з її морозами, снігами до нас приходить красуня весна. З приходом весни сонечко світить яскравіше, ніж узимку. З кожним днем воно піднімається все вище і вище. В небі пливуть голубі хмарки, дні стають довшими, небо високе і блакитне. Оскільки стає тепліше, тане сніг, на річках тане лід, і з'являються перші весняні квіти, підсніжники, проліски, ряст, крокуси, мати й мачуха. На деревах та кущах набрякають бруньки, з яких потім з'являються зелені листочки. Землю вкриває зелена молода травичка, і багато рослин починають цвісти. З приходом тепла вибираються із своїх укриттів комахи.
Повертаються з теплих країв птахи. У звірів з'являються маленькі дитинчата. Ми з вами повторили ознаки весни, а на закріплення давайте виконаємо весняну фізкульт-хвилинку.
Починається весна, прокидатись всім пора. Весна крокує.
Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Струмочки біжать.
Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою. Біжи, біжи, струмочку, стрімко ставай рікою. Вийду я до місточку, та й стрінуся з тобою.
Прокинулися комахи.
Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Сонечко пригріло.
Сонечко, сонечко, з неба усміхається. Сонечко, сонечко, до малят вітається.
Птахи прилітають.
Пташка, пташечка до нас прилетіла, та й на гілочку тонку тихо сіла. Пташка, пташечка моя заспівала, щоби я хоч і мала радість мала.
Тепер давайте згадаємо назви весняних місяців. Отже, це березень, квітень, травень. Повторіть, будь ласка. Березень, квітень, травень. Перший місяць весни – березень. Перший місяць я весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У березні, діти, тане сніг. Морози вже не такі сильні. Сонечко сильніше припікає. І хоч ще може йти сніг, але природа поступово пробуджується.
Квітень. Я квітень, славний квітникар, сонячно і рясно уквітчав вам календар першим цвітом, рястом. У квітні земля готується до цвітіння. Дуже багато води, дзюркочуть струмочки, з'являються квіти, зелена трава, сонечко світить ще яскравіше, і дні стають теплішими. Травень. Іду і весело співаю, дощами землю поливаю, святковими піснями і громом над полями. У травні, діти, дуже часто йде дощ, гримить перший грім. На вулиці дуже тепло, цвітуть сади, у птахів і звірів з'являється потомство. Отже, повторимо ще раз назви весняних місяців. Це березень, квітень, травень. А на закріплення назв весняних місяців давайте пограємо в гру.
Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Кожен місяць весни буде показано відповідним рухом, а ви, дітки, маєте повторити його. Березень,
Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля,
квітень,
ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
травень.
ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля,
Березень, квітень, травень.
В садочку коло хати, хай небі сонце сяє, дорослим і малим. Ми будемо.
Наступна гра «Назви зайве слово». Прочитайте перший рядочок. Березень, січень, квітень, травень. Виберіть зайве слово. Так, це січень, адже січень – це зимовий місяць. Березень, квітень, травень – весняні місяці. Наступний рядочок. Ведмідь, їжак, журавель, білка. Зайве слово журавель, адже це птах. Наступний рядочок. Лелека, ворона, ластівка, шпак. Зайве слово ворона, тому що ворона – це зимуюча пташка, а лелека, ластівка і шпак – переліт. Наступна гра «Знайди помилку». Читаємо перше речення і знаходимо помилку. Звірі повертаються з теплих країв. Правильно буде птахи повертаються з теплих країв. Сонечко тане. Сніг тане. Птахи прокидаються від зимового сну. Звірі прокидаються від зимового сну. З'являються перші весняні бурульки. Правильна відповідь – з'являються перші весняні квіти. І останнє речення. Навесні дні стають коротшими, а ночі довшими. Правильна відповідь – навесні дні стають довшими, а ночі коротшими. Молодці! Ви справились з цим завданням. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Якщо вам легко було виконувати всі завдання, ви молодці. Оберіть веселе сонечко. Якщо потрібна була допомога, сумне сонечко. Сподіваюся, вам усім усміхається сонечко. До зустрічі!